Всім доброго дня. Роутер Xiaomi чи Xiaomi, як вірно. 4A Gigabit Edition. Живлення 12 вольт 1 ампер. Спустя десь, мабуть, років 2. Да, третій рік десь, мабуть, в грудні. Діапазон 5 ГГц працював прекрасно. А діапазон 24 ГГц останніх, мабуть, я не знаю, днів 5 виділувався. Тобто підключає отримання IP-адреси, відключає, ну, незрозуміло нічого. Я вже його перезавантажував, я вже його, не знаю, блін, скидав на завод. І нічого не допомагало. Ненадовго він законектився, ну, телефон з ним законектився, інші пристрої теж, і все. Думаю, розберу. Дивлюся, танталові конденсатори, чи як їх правильно, LOW SR. Може, я ошибаюся, не танталові, ні. Обичні. І ось отака біда по живленню. Спух бідолага геть вистрелив. Я в шоці, думаю, блін, така якісна техніка. Ну як якісна? Щоб сильно якісна, то не дуже, але ось він стоїть. Зараз ловлю фокуса. 10 вольт, 470 мікрофарад. І оцю заразу здуло. Оцю заразу, блін. І роутер виділується. Блін, ну плата по якості чудова. Все супер. Він працює вірою і правдою, працював. Зараз не знаю, заміню конденсатора. Я побачу, що він скаже, але. Блін. Казалось би. І дивіться, конденсатор ось де 2,4 підписано. Начебто цілий. А ось тут де 5. 5,8, до речі, написано. <laughs> Не знаю, чому так. Здуло біднягу. Зараз спробую відремонтувати. І побачимо, що воно. Так, замінив конденсатор. На жаль, в мене таких не було, як стоять на платі. Був тільки, що за фірма? Чонг. На 25 вольт він і на 680 мікрофарад. Запаяв. Зараз будемо дивитися, що він скаже. Вимкнув роутера, до того замінив конденсатора. Запустився він. Перевіряємо. Так, шукає мережі. Зараз має з'явитися ще дві. 2,4 ГГц і 5 ГГц. Але щось поки. О, є. І ось до цієї мережі телефон не хотів підключатися. Ну, як бачимо, зараз він підключився.
Пробуємо. Дивимося через програму. Так, пише офлайн. Пробуємо. Дивимося, дивимося. Так. Спробуємо звідси. Так, все під'єдналося. Ну, все. Начебто як працює. Ось ми дивимося. До мережі 5G. Підключалося без питань пристрої, а оце до цієї першої 24G не хотіли. Ну, як можемо бачити, ну, швидкість, звісно, тут не дуже, але наче все супер.